Вітання! Сьогодні ми занурюємось у перші три частини, мабуть, найвідомішого твору української літератури «Енеїди» Івана Котляревського.
Доброго дня. Справді знакова річ, і ми беремо перші три частини – це, власне, початок пригоди Енея.
Так, наша місія – подивитися на цю подорож троянця, але от саме крізь українську призму Котляревського. З гумором, козацтвом, богами, ну і, звісно, горілкою.
Абсолютно. Бо це ж не просто переспів Вергілія, це щось зовсім інше. Котляревський бере класичний сюжет і, знаєте, наповнює його українським побутом, гумором, козацьким духом.
Це і сатира, і пародія, і, власне, початок нової літератури.
Саме так, народження літератури, написаної живою мовою.
Гаразд, почнімо. Еней, парубок моторний, козак, тікає зі спаленої Трої. Але е, не все так просто. Богиня Юнона його, ну, страх як не любить.
О, так, старі образи, пари з яблуко розброту, та й просто троянці їй не до вподоби.
І вона одразу діє.
Ще й як. Летить до бога вітрів Еола. І не просто просить, а, так би мовити, підмазує, обіцяє дівку чорнобриву за шторм.
Цікаво, як вітри описані. Борис похмілля, Нот на весіллі гуляє.
Дуже по-людськи так, боги тут знижені до такого побутового рівня.
І шторм жахливий, Еней у розпачі. І що він робить? Пропонує Нептуну хабаря?
Півкопи грошей.
Саме так. І що ви думаєте?
Спрацювало. Нептун, почувши про гроші, миттю все заспокоїв. Це ж просто чудово ілюструє, ну, певні реалії.
Троянці рятуються, одразу бенкет, галушки з салом, лемішка, куліш, брага, горілка – все як годиться.
Звісно. Тим часом Венера, мати Енея, йде до Зевса, ну, скаржитись.
А Зевс
А Зевс собі сидить, сивуху попиває з оселедцем, спокійний такий.
і заспокоює її, каже, мовляв, все буде добре, Еней заснує Рим, буде паном, і пророкує зустріч з Дідоною.
Знову ж таки, боги дуже м, приземлені.
І точно Еней припливає до Карфагена, там править цариця вдова Дідона. І от бенкети у неї – це щось.
Отак. Свиняча голова до хріну, локшина, індик з підливою, куліш, каша, медівник.
І п'ють жени амброзію – слив'янка, мед, пиво, горілка. Танцюють гопака, грають на бандурі, сопілці. Повна українізація античності.
Еней та Дідона закохуються, гулянки, веселощі, бісики пускають. Еней, здається, і забув про той Рим.
Загуляв козак.
Котляревський майстерно описує їхні розваги, побут, навіть одяг, кораблик бархатовий Дідони, штани і пара чобіток Енею. Це і гумор, і, можливо, натяк на конфлікт обов'язку та почуттів.
Але Зевс не спить, посилає Меркурія.
Так, нагадати про місію.
І Меркурій знаходить Енея, який, цитую, «купався в бразі».
І наказує тікати.
Еней потай збирається, але Дідона дізнається. І отут починається.
Ох, сцена.
Грандіозний скандал, її прокльони – це ж перлина лайливої лексики. Поганий, мерзкий, скверний, бридкий, нікчемний, ланець, каталик. Вона йому все пригадує, яким обідранцем він прибув.
Сила народної мови, так, але Еней все одно тікає.
А Дідона з горя спалює себе на вогнищі, з очерету, до речі.
І реакція Енея в морі, коли він дізнається, нехай їй вічне царство, і щоб друга вдова найшлась. Ну це...
Цинічно, іронічно, чи просто такий козацький гумор, важко сказати однозначно. І тут починається друга частина.
Знову буря, досвідчений керманич Палінур радить пристати до Сицилії, до царя Ацеста.
Їх радо приймають і знову бенкет.
Що? Цей мотив бенкетів просто наскрізний.
Постійно повертає нас до земного, тілесного.
Еней влаштовує поминки по батьку Анхізу, який, до речі, за Котляревським...
З горілочки умер. Так, це теж деталь така характерна.
Знову бенкет, детальні описи страв. А потім ігрища, родзинка «Кулачний бій».
От ак, вихваляка Дарес проти Ентелла старого, може й п'янички, але дужого. Навіть боги на Олімпі дивляться і роблять ставки.
Весь пафос перетворюється на такий собі ярмарковий балаган.
Але поки чоловіки розважаються, Юнона знову діє.
Не спить стара.
Посилає Іриду в образі старої Берої. І та підбурює троянських жінок спалити флот, мовляв, досить поневірятися.
Жінкам увірвався терпець. І починається пожежа.
До речі, цікаво, як Котляревський показує і жіночу перспективу, їхню втому.
Енею відчаю. Лає всіх богів – Зевса, Нептуна, Плутона, навіть матір Венеру.
Ну і Зевс, як не дивно, змилостивлюється. Посилає дощ, частину флоту рятують.
Після цього Енею сниться батько Анхіс.
Так, і наказує плисти в Італію, але перед тим відвідати його в пеклі.
І ось вона, третя частина «Подорож до пекла».
Еней знаходить кумську Сивіллу, але це не велична пророчиця Вергілія.
А страшна стара відьма в хатці на курячій ніжці. Знову привіт українському фольклору.
Вона пророкує йому майбутнє ще багато випробувань і погоджується провести до пекла. Але за умови.
Золота гілка, яку треба знайти і зірвати в темному лісі.
Еней її знаходить. Вони спускаються в пекло через страшну печеру. Бачить персоніфікованих дрімоту, зівоту, смерть, хвороби, біди.
А потім цілі групи грішників. І отут Котляревський розгортається.
Так, це справжня соціальна сатира. Злі родичі, хабарники-чиновники, лицемірні ченці. Пряма критика тогочасного суспільства.
Переправа через Стікс, Харон колоритний брудний дід.
Цербер, триголовий пес, тут просто бровко.
Якого задобрюють хлібом, знову це зниження, одомашнення міфу.
А далі саме пекло. І описи мук – це щось.
Детально. Панів смажать за утиски народу, скупим ллють срібло в рот, брехуни лижуть сковорідки.
Дістається всім – пихатим філософам, поганим поетам.
Жінкам, що верховодили над всім, відьмам, звідницям.
Навіть тим, хто дурив людей косметикою або вдавав із себе святих.
Еней там зустрічає тінь Дідони, вона його проганяє, зустрічає тіні загиблих троянців.
З кумедними українськими іменами – Петько, Терешко, Охрім.
Нарешті бачить Елізій, рай для праведників. І як він виглядає.
А там спокійно п'ють морілку та їдять ласощі. Ось такий український рай.
Отже, Еней пройшов вогонь, воду, мідні труби і навіть українське пекло.
Саме так. І хоча поема продовжується, вже ці три частини показують неймовірний талант Котляревського поєднувати епічне з комічним, високе з низьким, античне з народним.
І це залишає нас із таким питанням для роздумів. Як оцей підхід використання побутових деталей, гумору, живої народної мови для переказу античного міфу, як він змінює сприйняття? Чи робить він героїв та богів ближчими, більш людськими? Чи може він більше висміює і сам оригінал, і ті м, суспільні вади, які були актуальні за часів Котляревського та, можливо, й досі? От над цим, я думаю, варто поміркувати.